Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас з вами на заняття завітала гостя. А щоб здогадатися, хто це, відгадайте загадку. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Правильно, дітки, мишка. Нашу мишку гостю звуть Еммі. Давайте привітаємося з нею. Привіт, маленька мишка. Мишка, мишка, шкряботушка, хвостик дротиком, два вушка. Сьогодні у нашої гості день народження. Дітки, а як ви думаєте, скільки ж років їй виповнилося? Так, 5. А як ви здогадалися? Звісно, бо на тортику 5 свічок. Отже, нашій мишці сьогодні виповнилося 5 років. Мишка Еммі дуже довго не виходила зі своєї нірки і не знає, яка зараз пора року. Давайте їй допоможемо. Пригадаємо, скільки всього пір року. Так, 4. Назвемо їх. Зима, весна, літо, осінь. Молодці! А яка зараз у нас з вами пора року? Так, зараз же весна. А в який день народилася наша мишка? В який день вона святкує свій день народження? Для того, щоб дізнатися, нам треба пригадати, які ж бувають дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Які ж ви розумнички! Скільки їх всього?
Всього 7 днів у тижні. Скажіть, будь ласка, а який перший день тижня? Понеділок, а другий? Вівторок, а третій? Середа. Четвертий який день тижня? Четвер. А п'ятий? П'ятниця. Шостий? Субота. А сьомий день тижня це неділя. А який же ж сьогодні день тижня? Правильно, дітки, сьогодні вівторок. Мишка святкує свій день народження у вівторок. Дітки, а в яку частину доби зазвичай найкраще запрошувати гостей святкувати день народження? Так, краще за всього запрошувати гостей вдень. А які ж взагалі частини доби бувають? Пригадаємо з вами разом. Ранок, день, ніч. Але спочатку йде вечір, все вірно. Ранок, день, вечір, ніч. Дуже добре. А поки мишка чекає гостей, вирішила зібрати купки зерна. Давайте з вами порахуємо у прямому порядку, скільки ж купок зерна вона зібрала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього мишка зібрала 10 купок зерна. А тепер порахуємо у зворотньому порядку. Скільки ж купок зібрала наша мишка? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Також 10. Але ми порахували з вами у зворотньому порядку. Розумнички.
Дітки, погляньте, наші цифри заплутались. Давайте допоможемо мишці розставити цифри на свої місця. Подивіться уважно, які цифри потрібно поміняти. Яка цифра повинна стояти після цифри 1? Звісно, 2. Ми її повинні поміняти з цифрою 7. Дуже добре, міняємо. Так, 1, 2. А яка ж цифра повинна стояти після цифри 2? Зараз у нас стоїть яка цифра? 9. А повинна стояти 3. Давайте змінимо цифру 9 на цифру 3. Поміняємо їх місцями. Чудово. 1, 2, 3. Ой, щось не так? Чи 5 повинна стояти після цифри 3? Звісно, ні. А яка ж цифра нам потрібна? 4. Тож нам потрібно поміняти місцями цифру 5 і 4. Міняємо. Чудово! Давайте перевіримо, чи всі цифри стоять на своїх місцях. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Усі на місцях. Ми з вами, малята, потрапили на галявину, де у мишки Еммі ростуть чудові квіти. Це галявина чисел. Я називатиму вам цифру, а ви її сусідів. Цифра 2. Які має сусіди? 1 і 3. Цифра 5. У неї сусіди числа 4 і 6. Молодці. Цифра 8. Яких сусідів має?
Молодці! 7 і 9. Дуже добре впорались. Розумнички, мишка живе у незвичайній частині лісу. В цьому лісі ростуть дерева. А на що ж вони схожі? Так, на геометричні фігури. Але мишка не знає, як вони називаються. Давайте назвемо геометричну фігуру, яка нагадує дерево, і її порядковий номер. Перша геометрична фігура – це круг. Друга геометрична фігура називається трикутник. А третє дерево на яку геометричну фігуру схоже? Третя геометрична фігура – це прямокутник. Четверта геометрична фігура – овал. І нарешті п'яте дерево схоже на яку геометричну фігуру? Квадрат. Які ж ви розумнички. Малятка. Мишка прийшла на пасіку, щоб перевірити, скільки меду назбирали бджілки. Давайте вирішимо приклади і дізнаємося, скільки відерець меду в бочці. 2 додати 2 дорівнює. Яку цифру повинна піднести бджілка? 4. 2 плюс 2 дорівнює 4. 3 додати 2 дорівнює 5. Отже, в цій бочці цілих 5 відерець меду. 5 плюс 3 дорівнює 8. Дуже добре. В цій бочці 8 відер меду. 4 додати 2 дорівнює 6. В цій бочці 6 відер меду. 1 додати 2 дорівнює Три. А в цій бочці три відра меду. Дуже добре, які ж ви розумнички. Наші бджілки дуже-дуже добре попрацювали і зібрали дуже багато меду. Мишка Еммі задоволена. А тим часом почали сходитися гості. І вони захотіли погратися в схованки. Давайте знайдемо, хто де заховався. Де заховалася білочка? Подивіться уважно, де ж наша білочка? Так, на дереві. А лисичка де сховалась? За кущем. А де ведмідь? Так ось же він, за деревом. А де сховався зайчик? Зайчик сховався в травичці. А де їжачок? Їжачок біля квітів. Усіх знайшли, молодці. Давайте порахуємо, скільки гостей прийшло до мишки. 1, 2, 3, 4, 5. Я нарахувала 5. Ми рахуємо мишку як гостю? Звісно, ні. Тому я рахувала 5 гостей. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре. Вона одразу запросила їх до столу пити чай та їсти смачний тортик. Як ви думаєте, на скільки частин потрібно розділити торт? Молодці! На 6 частин, тому що мишка також буде пити чай і їсти тортик разом з гостями. Гостей 5. І ще одна мишка, а разом 6, бо 5 додати 1 буде 6. Малята, а хто у цьому ряді стоїть третім?
Третім стоїть зайчик. А погляньте уважненько, хто стоїть останнім? Останнім стоїть їжачок. А хто стоїть за зайчиком? За зайчиком стоїть лисичка. А хто між мишкою і зайчиком? Між мишкою і зайчиком стоїть білочка. А хто ж стоїть у нас перед їжачком? Перед їжачком стоїть ведмедик, а першою, найголовнішою стоїть хто? Звісно, наша іменинниця, мишка Еммі. Малятка, гості дуже задоволені, як вони провели час. І мишка Еммі отримала багато подарунків. Вона дуже вдячна вам усім і говорить вам до побачення. До наступних зустрічей, малята. Бувайте!